Ми завершуємо дуже важливий проєкт для нашого молодіжного центру «ВідНОВА Кроп», який відбувався в рамках проєкту «ВідНОВА:UA», всеукраїнський проєкт, який якраз і закликаний на те, щоб відбудовувати Україну, об'єднувати Україну, робити Україну сучасною. І сьогодні тридцять учасників з усіх куточків України, а саме з десяти регіонів плюс Кіровоградщина, завершили таку частину важливу проєкту, як будівництво, відбудова молодіжного центру Кіровоградської області. І сьогодні ми будемо мати можливість подякувати всім учасникам за активну, сумлінну, відповідальну роботу. Будемо мати можливість показати нашим партнерам в місті Кропивницькому, що наразі молодь може, яка участь молоді, як важливо прислухатися до молодих людей і давати їм можливість реалізовувати свої е, мрії.
Як для мене, це проєкт, який дає можливість дати щось молоді. Адже зараз до нашого регіону приїхала надзвичайно велика кількість переселенців, а молодіжної інфраструктури в нашому місті критично не вистачає. Отже, це надзвичайна можливість для нас розвинути цю інфраструктуру і зробити щось, що дійсно буде слугувати для молоді, для її розвитку, для її освіти.
Це була ініціатива молоді, дизайн молоді, ініціатива молоді. Молодим людям дуже е, не просто кортить, а це є вимога часу збиратися і е, спільно напрацьовувати цікаві івенти, цікаві навчання, цікаві речі, які вони тепер будуть тут мати можливість реалізовувати абсолютно самостійно.
Протягом п'яти днів ми працювали, ми навчалися, ми розважалися. Саме такий розподіл програми дозволив нам дізнатися про одне одного з різних сторін і відкритися одне перед одним, здружитися. І сподіваюся, що це сімейне коло і надалі буде таким же міцним, як сформувалося тут.
Ми плануємо далі саме в цих стінах проводити навчальні тренінги з медіаграмотності, з критичного мислення, з розвитку лідерства, з розвитку соціальної згуртованості, емоційної та психологічної підтримки.
Наразі я бачу, що ми зробили величезну роботу спільними зусиллями, силами молоді з усієї України, яка не байдужа до розвитку, яка дійсно хоче розвиватися, хоче відновлювати, хоче будувати і розбудовувати.